тринадцятого січня в Російській Федерації відзначали День друку. І на цьому святкуванні пропагандист Володимир Соловйов заявив, мовляв, російські ЗМІ суворо дотримуються принципів журналістики, що нібито допомагає їм вигравати інформаційні війни проти Заходу. Конвеєр брехні. Соловйов назвав правду головною зброєю Росії, підкреслюючи роль воєнкорів як важливого елементу цієї стратегії. Сміятися можна вже, бо відомо, що минулого року, та й загалом завжди, російські ЗМІ активно поширюють фейки та маніпуляції. А на початку дві тисячі двадцять п'ятого року ситуація не змінилася. І прокремлівський політолог Марков навіть запропонував систематизувати виробництво фейків та поставити цей процес на конвеєр. Про що, до речі, ми вам вже розповідали у наших минулих програмах. Російська пропаганда використовує нові терміни, неологізми у своїх концепціях, такі як жести доброї волі, безпілотна небезпека, хлопки та отрицательне всплытие. Це вони роблять для того, щоб маскувати свої дії. А воєнкори, які висвітлюють війну, для Москви є не більш ніж витратним матеріалом, подібним до звичайного гарматного м'яса. Проте основною, так би мовити, перемогою Росії в інформаційній війні є те, що міжнародна спільнота все активніше і, що важливо, ефективніше протидіє кремлівській пропаганді. Навіть у самій Росії рейтинги пропагандистських програм, таких як шоу Соловйова, стабільно падають. Насправді, пропаганда в Р Ф демонструє ознаки системності та організованості. Проте її ефективність підривається зростаючою критикою з боку міжнародної спільноти та внутрішніми проблемами. Зниження популярності пропагандистських програм свідчить про те, що навіть серед так званого глибинного народу є певне розчарування. І це не дивно, бо незважаючи на спроби контролювати інформаційний простір, реальність і правда все ж таки мають свою вагу. Тож, як ви бачите, холодильник рано чи пізно все ж таки переможе телевізор. Ну, а ми разом з вами, шановні глядачі, попри всі негаразди, підтримуємо Збройні Сили України та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.